Із Хмельниччини на Одещину майже всі мешканці обласного центру та Одеського району залишились нині без світла. Деталі довідаємось від Сергія Братчука, речника Одеської обласної військової адміністрації. Він із нами на зв'язку. Вечір добрий і слава Україні!
Слава, слава Збройним силам, вітаю.
Яка ситуація на зараз? Скільки мешканців, якщо такі ще є, залишаються без світла і які об'єкти вже вдалося заживити?
Ну, по-перше, у нас сьогодні дійсно співпало так, що аварія на одному з об'єктів Укренерго, вона співпала з оголошенням повітряної тривоги, але це, слава Богу, не має жодного до цього відношення. Аварійна ситуація. Я хочу нагадати просто нашим глядачам, що у нас саме Одеса та Одеський район найбільше постраждали від тих ударів, які були здійснені ворогом ще в грудні минулого року. Тоді дрони «Камікадзе», на жаль, влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Потім був удар 26 січня вже нинішнього року. Ну і, власне, 3-4 лютого у нас, на жаль, було дві поспіль аварії на цих об'єктах, як наслідок цих ударів. І тому відновлення того обладнання, яке сьогодні є, воно ще продовжується. І от, власне, маємо сьогодні, на жаль, зранку ще таку аварійну ситуацію, але наразі зараз ми говоримо про те, що у нас поступово почалося відновлення і подання електроенергії до побутових абонентів, тобто до мешканців Одеси та Одеського району, і Укренерго повідомляє про те, що завершено аварійні роботи. Ну, найголовніше, що вдалося знову-таки втримати критичну інфраструктуру. Спочатку Київський район, потім Малиновський район, Суворівський район, підключалися саме об'єкти критичної інфраструктури. То тут нас, звичайно, виручають і генератори великої потужності, які надходили до Одеси в наш блекаут, в тому числі і від тих регіонів, які знаходяться на заході нашої держави, за що величезна подяка. Тобто оце був вихід з ситуації на той момент, і, власне, він зараз допомагає нам у тому числі. Так що я сподіваюся, що найближчими годинами буде відновлення електроживлення усіх абонентів. Ну і, власне, не працювали насоси зранку, тому що вимикалася електроенергія, але зараз водопостачання, водовідведення, все є, все працює. Ну і зранку міський електротранспорт повернувся до депо. Знову таки ситуація була непроста. Вона залишається наразі ще доволі складною, тому що, я кажу, ще кілька тижнів доведеться ремонтувати те обладнання, яке було пошкоджено, але, сподіваюся, все-таки ситуацію будемо максимально вирівнювати.
Ну, ми розуміємо, що це такий накопичений ефект наслідків попередніх ракетних ударів. Цікаво, чи отримали, зокрема, на Одещині обіцяне обладнання, яке мали поставити нам з-за кордону партнери для відновлення нашої енергетичної інфраструктури, чи воно якось вже допоможе стабільніше системі працювати?
Ну, по-перше, ми зараз маємо говорити і висловлювати слова щирої подяки нашим енергетикам, тому що тут на Одещині ми добряче, саме добряче відчули, що таке енергетичний фронт і хто тут на цьому фронті змагається, в тому числі з ворогом. А що стосується, власне, вашого запитання, ми розуміємо прекрасно, так само, як і ви, пані Ніна, що ворог теж моніторить наш інформаційний простір. Давайте ще раз подякуємо енергетикам. Працюють, ситуацію вирівнюють, електроенергію, власне, от бачите, і є в мене можливість до вас долучитися до прямого ефіру.
І зі світлом, наскільки я розумію, на щастя.
Слава Богу, так.
Так, у Львівській області вже 2 тижні, якщо я правильно собі рахую, немає вимкнень світла. Як на Одещині? Чи вдалося от через ці всі пошкодження, які енергетики героїчно залагоджують, вийти бодай на планові відімкнення? От в якому енергорежимі живе область?
Ну, до сьогоднішньої аварії у нас були стабілізаційні графіки, вже виходили фактично на них, але мережеві відключення теж були, і вони, звичайно, після сьогоднішньої аварії ще будуть. Тобто ми ще про те обладнання, яке було пошкоджено, я вже сказав, будемо ще ним займатися, будуть його ремонтувати, тому про повну стабілізацію, на жаль, ще не говоримо. Але дійсно цими крайніми тижнями, ну, два принаймні точно, порівнюючи з тим, що було, то ми тут в Одесі та в Одеському районі, взагалі на Одещині, жартуємо, що сьогодні ми фактично вже мешкаємо у раю. Тому, звичайно, людям, які пережили блекаут, то нам і це вже не страшно, тим більше календарна зима, принаймні тут на півдні, у нас закінчується, попереду українська весна. Сподіваюся, це буде весна все-таки нашої перемоги, і позитивних новин буде більше, ніж негативних.
Всі на це сподіваємося. Окупанти повертаються, так бачимо, до тактики нічного запуску шахедів. Цієї ночі ми стали свідками цього. За ними здебільшого раніше летіли ракети зранку, вдень. Яке зараз корабельне угрупування ворога в Чорному морі? Яка там ситуація і як впливає погода? Тому що у Львові, от ви казали про весну, а в нас сьогодні сніг, наприклад, і так доволі вітряно. Чи там шторми допомагають окупантам свої кораблі подалі відтягувати?
Коли я навчався у місті своєї юності, в місті Лева, то я навіть пам'ятаю рік, коли сніг випав трошечки, правда, але це було 1 травня, тому я розумію, про що ви говорите. Що стосується Одещини і запитання про безпекову морську компоненту, то наразі сьогодні протягом дня Було 6 ворожих кораблів, один ракетоносій – це підводний човен, 4 ракети морського базування типу «Калібр». Це те угруповання, яке несе саме бойове чергування. Що стосується інших ракетоносіїв, вони наразі знаходяться у пунктах дислокації поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Звичайно, частина з кораблів Чорноморського флоту і катерів знаходяться поблизу Новоросійська, але якщо говоримо про тимчасово окупований Крим, то відбуваються регламентні технічні роботи, йде спорядження БК, тобто це те, про що ми говоримо постійно, що загроза ракетна, вона є на рівні дуже висока, а єдине, що ворог, звичайно, бере паузу, щоб поповнити свій боєкомплект. Тому моніторимо ситуацію, ворог навіть не пробує наближатися, скажімо так, до відстані, де ми можемо нанести відповідний удар, це теж зрозуміло. А от щодо підводних човнів, то, на жаль, саме вони використовуються під час цих ударів, от крайніх дуже часто, бо під час пуску саме з підводного човна не так зразу можуть наші сили протиповітряної оборони відреагувати саме на момент пуску, на жаль. І ці 4 калібри, от крайнього разу, коли летіли, то 2 ракети вдалося збити, бачите, а половина все-таки 2 прилетіло, слава Богу, без пошкоджень. Так що ситуація от наразі така, відслідковуємо, ще раз скажу, і нагадуємо людям про те, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Абсолютно мусимо завжди бути на поготові, без прив'язки до будь-яких дат, дії окупанта.
Я, знаєте, дуже так до цього ставлюся, не те, що негативно, але це кажу від лукавого, коли ми намагаємося таким чином навіть фактично підігрувати ворогові, створювати оцю так звану російську сакральність до тих дат. Є війна, війна кожен день, кожної хвилини. І ця ракета, не дай Боже, може вилетіти будь-якої миті. І дякуємо Богові і силам ППО за те, що вони їх збивають.
Однозначно дякуємо нашим захисникам, дякуємо енергетикам, завдяки яким ми зі світлом і ви зі світлом. І далі так залишатись усім і глядачам, і одеситам, мешканцям області бажаємо. Бережіть себе і раді вас завжди бачити знову в ефірах «Головне за день». Тому до зустрічі також. А я глядачам нагадаю, що гостем нашого ефіру о цій годині був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації.